Для безкоштовної реєстрації зверніться до менеджера, ви отримаєте посилання, за яким здійснюється безкоштовна реєстрація. Для реєстрації достатньо вказати контактний імейл, ім'я, номер телефону та пароль. Вам на пошту прийде сповіщення з підтвердженням імейлу. Вас також одразу перенаправить на сторінку з вибором товару для продажу, саме від нашої компанії. Тут ви можете обрати один, декілька чи одразу всі товари і додати їх в один канал продажу. Зверніть увагу, що на безкоштовній основі ви можете додати наші товари для одного каналу продажів, сформувати посилання та навіть налаштувати синхронізацію замовлень по ей пі ай. Для прикладу додамо товари в канал продажу Prom і налаштуємо синхронізацію по ей пі ай. Виділяємо декілька або одразу натискаємо «Додати всі товари в канал продажу Prom». В каналі продажу ми можемо одразу взяти пряме посилання на імпорт товарів. Можемо вносити зміни масово чи окремо по кожному товару. Маємо можливість налаштувати вивантаження гарантованої наявності в налаштуваннях та синхронізації по ей пі ай. Також є можливість налаштувати вивантаження однієї мови. Для налаштування синхронізації по ей пі ай перейдіть в розділ налаштувань, Інтеграції. Тут в вкладці «Канали збуту» виберіть розділ Prom. Натискайте «Додати аккаунт». Даємо назву. Вставляємо заздалегідь створений в розділі «Налаштування ей пі ай, ей пі ключ. Обираємо завжди передавати статуси замовлень та обираємо канал збуту. Також є можливість налаштувати інтеграцію з службами доставки, такими як Нова пошта. Тут ми просто додаємо секретний ключ. Також є можливість налаштування генерації чеків через системи Checkbox чи Вчасно каса. Коли ви отримаєте замовлення, вам всього потрібно буде його підтвердити, щоб ми отримали дані для відправки. Якщо ж ви створюєте замовлення вручну, потрібно буде вказати необхідні дані для відправки та підтвердити замовлення. Після підтвердження замовлення автоматично відобразиться в нашій сі ар ем-системі і поступить в обробку. Для створення замовлення натисніть «Створити замовлення». Додайте товар. Працює пошук по артикулу чи назві. Та додайте адресу доставки. Вкажіть дані клієнта.
Після чого натискаєте "Підтвердити замовлення" для того, щоб ми його отримали. Бажаємо успішних продажів!